Вітаємо глядачів Рівного вечірнього в кабінеті голови Рівненської обласної ради Олександра Данильчука. Сьогодні відбулася президія обласної ради і цієї п'ятниці, 15 березня, запланована сесія. Про питання, які будуть на ній розглядати, ми і поговоримо з паном Олександром. Добрий день.
Добрий день.
Пане Олександре, ви до того, як стати вдруге головою обласної ради, працювали в аеропорту Бориспіль, я не помиляюся.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому вас нема в комісії, яку будуть затверджувати склад якої на цій сесії, яка буде вирішувати долю Рівненського аеропорту?
Ну, голова обласної ради, він <laughs> не може бути головою комісії. Ну, він є голова обласної ради. Комісія дає рекомендації, я завжди буду в курсі всіх справ, що там робиться, мені будуть доповідати, і потім буде вже, коли комісія буде рішення приймати, я буду, так сказати, все одно в курсі всього.
А чому голова не може бути?
Ну, така посада голови.
Тобто це законодавчо передбачено, чи, можливо, так було домовлено з депутатами, з фракціями?
Ні, не це так воно, так завжди воно було, це традиція така, так воно завжди було, що щоб голова не чинив свій тиск, вплив і ще щось, розумієте, хай вони там розбираються без голови і роблять свої рекомендації. А потім
А ви будете якось впливати на їхнє рішення?
я
Рекомендувати?
рекомендувати, підказувати, да, но впливати, ну як я можу впливати на рішення депутатів чи комісії. О.
А що будете рекомендувати?
Але я рахую, що нам треба віддати цей аеропорт концесію, і нема питань. А впливати, там що таке концесійний договір? Це там буде приймати участь, не знаю, 2, 3, 5, скільки фірм буде. Хто запропонує кращі умови, то і виграє, я так думаю. Це ж там же по законодавству там же йде одна сесія, друга сесія, та цілий рік це буде все йти. Це ж воно так бистренько все проходить. Це ж концесія. Ну.
А скільки наразі є претендентів на аеропорт?
По слухам 2.
А реально?
А я не, тут ще ж нема, нас ніхто ж не подавав, ще ж нема нас.
Але наскільки я пригадую, ми під час попередньої розмови ви казали, що були американці, які зацікавлені аеропортом.
По слухам, да, от мене були якась одна інвестиційна компанія з Києва і Air America. Там приходили представники, від них говорили, що вони теж могли б приймати участь. Коли це буде? Я кажу, коли будуть підготовлені документи, коли сесія проголосує, і тоді почнеться вже сам процес. Тоді подавати документи. Ще поки в нас сам процес не почався.
Якоїсь фірми в пріоритетах теж немає, чи є?
Ні, немає. Ну як може в пріоритет фірму бути?
Ну, можливо, попередні домовленості.
Та ні, ну хто, ну попередньо в цьому кабінеті ніхто нічого не домовляється.
Пане Олександре, от зараз триває теж дискусія, яке майбутнє аеропорту має. Ну, тобто його віддадуть в концесію і говорять переважно про те, що це вантажні перевезення будуть і пасажирські на другому місці. На вашу думку, якщо інвестор прийде,
Якщо навіть пасажирські будуть і на третьому місці, щоб функціонував аеропорт, щоб були вантажні перевезення, щоб була там якась ремонтна база, щоб вони тільки працювали, заробляли і будуть ще возити навіть на третьому місці, якщо будуть пасажирські перевезення, Я на це згідний.
А якщо пасажирських взагалі не буде?
Саме головне, ну, не може такого бути.
Це буде умова концесії.
Я думаю, да. Там воно так і є, да, не може бути.
Пане Олександре, якщо найближчі 2 роки інвестор не з'явиться, що тоді буде з аеропортом і з його боргами?
Будемо далі з обласного бюджету тратити кошти. Замість того, щоб будувати садочки, школи, дороги, будемо тратити кошти на утримання цього міжнародного аеропорту, який сьогодні зовсім не працює.
Свого часу звучало, ну, тобто ви в жартома це сказали, про те, щоб роздати ділянки і побудувати житловий масив.
Ну,
Така доля теж можлива, якщо не буде фінансування?
в нашому житті все можливо. Якщо сьогодні такі, ви ж знаєте, які сьогодні борги по аеропорту. Ну це борги сьогодні можна побудувати школу за такі борги. Розумієте? Якщо цей аеропорт уже скільки років не функціонує, якщо ми все-таки віддамо в концесію, ну запропонуємо віддати в концесію, і його не візьмуть, тоді я вже не знаю, що з ним робити. Тоді треба щось думати, може, ви правильно закривати його, це як аеропорт.
Пане Олександре, на вашу думку, я розумію, це не ваші компетенції, але тим не менше, 2 роки вже тягнеться реконструкція руліжної доріжки і те, що її не здано в експлуатацію, не дозволяє Рівному приземлятися Боїнгам.
Ну це мої компетенції, трохи, да, так як я голова, і це не зроблено. Я звертався у всі органи, які можна звернутися.
Чому?
Там йдуть розслідування, туди-сюди. Але ж як наскільки там вже директор сказав, що до кінця весни, там кінець травня, все-таки ця компанія, яка там робила, Декорчак вона називається, все-таки вона виправить всі свої там недоліки і дорожка буде.
Угу. Стиль-декор. А те, що так довго тягнулося, це що? Це просто економічні проблеми чи політична слабкість?
Ні, я думаю, що це економічні проблеми компанії, яка робила. <laughs> Да.
Власне, ми зачепили тему грошей.
Ну, її ж не підписали, її ніхто ж не прийняв, там ще ж воно не підписано, нічого не. Да, тема грошей.
Ми зачепили тему грошей і, власне, будуть зміни до обласного бюджету, і ви знаєте, що обласний бюджет, точніше, втратив 29 мільйонів гривень. За рахунок того, що податок, точніше рента за лісові ресурси, вона перейшла тепер частково на ОТГ, частково на державний бюджет. Утворилася, так би мовити, дірка, звісно, знайшли кошти для того, щоб покрити цю нестачу, але тим не менше, де області брати коштів, яких бракує на багато речей?
Кошти, ну, ви знаєте, бюджет поповнюється від господарської діяльності області. Де брати кошти? Треба створювати найбільш привабливі умови для інвестицій, для створення нових робочих місць, нових підприємств і всього, і тільки тоді можна кошти. От як сьогодні там хтось розказує, що завтра ми зробимо пенсію $1000, зарплату 2 рази повисимо. Ну і звідки їх взяти? Поки ми не піднімемо економіку, Не можна підняти, не буде збільшення бюджету. Все, тільки по-другому нема. Коштів не виходить. Ще в світі ніхто не придумав, щоб кошти падали з неба. Кошти всі йдуть від господарської діяльності, від економічної діяльності області. Все.
В області привабливі умови для інвесторів?
Поки немає в нас скарг.
А от, можливо, ви можете сказати речі, які ви як голова зробили для того, щоб інвестори прийшли? Можете назвати приклад реальний?
Розумієте, ми представницькі органи влади. Є виконавчі органи влади, їх повинен кожен робити для себе. Ми, якщо нам будуть пропозиції, рекомендації, створення програм чи умов, ми голосуємо і ми все зробимо для того, щоб ці всі звернення виконавчих органів влади проголосувати і зробити все для того, щоб привести інвестора. Ми, коли я був перший раз головою, зробили дуже гарний проєкт по технопарку. Там в районі,
Біля Костополя.
да, Костополь. Проголосували, зробили. Інвестор не йде.
Чому?
Чому? Не знаю. Не знаю, це вже не наша компетенція, не обласної ради компетенція.
А чия?
Це виконавчий орган ради, вони повинні все-таки презентувати, їздити, запрошувати, робити все. Ну,
А чому, на вашу думку, виконавча влада цього не робить?
може, вони роблять?
Але цього ніхто не знає, чи як?
Я не знаю.
От були, власне, нарікання з Костополя, українські лісопильні, про те, що вони відкрили потужне підприємство, тепер їм не вистачає деревини і не дають землю в Сарненському районі.
Ну,
Це от проблема стосунків влади і інвесторів, чи це щось надумане?
я не в курсі цієї проблеми, не знаю.
Ну тоді, можливо, ви в курсі іншого випадку.
Ну, вони не були мене. Вони.
Інший випадок назву, коли втретє вже звертається підприємство Сарненського району про те, щоб обласна рада дозволила йому, надала дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо купівлі 1 гектару землі.
Я, звісно, я в курсі.
Чому не дає обласна рада?
<laughs> Тому ідея, тому що депутати деякі не хочуть голосувати.
Чому?
От треба їх запитати. От за це рішення я голосував всі два рази. Це вже третій раз, я сам здивувався, що він третій раз пішов. Да.
Це є перешкоджання інвестиціям чи не є?
Ну, воно для інвестицій, як будто вони працюють, вони все роблять, але вони просто хочуть узаконити землю. Розумієте, вони то працюють, їм же ніхто не мішає працювати, підприємство працює там, ніхто ж не мішає їм працювати. Але для того, що вони хочуть узаконити землю, я теж за те, щоб дати їм, щоб узаконити землю, хай вони собі далі розвиваються. О, чомусь наші депутати деякі не хочуть голосувати, то я навіть не знаю, це їхня думка, треба їх запитати. Треба подивитися, хто не голосував, і з кожним поговорити, чого ви не голосували.
Пане Олександре, досі в області не вирішена проблема з бурштином. Так і залишається це в підвішених повітрях, але останні сесії звертається Бурштин Україна з проханням надати їм дозвіл на видобуток бурштину на різних ділянках. Попередньо було в Володимирецькому районі, тепер уже в Сарненському.
Ну, не видно, на рекультивацію.
Так, спершу на видобуток, а потім на рекультивацію. Депутати в січні не проголосували. Ви також за це не голосували, за надання їм дозволу. Чи будете голосувати на цій сесії?
Да, той раз не проголосували, тому що ми як домовлялися, що кожна компанія, яка заходить там на територію якоїсь громади, там, чи то по бурштину, чи по піску, чи по каменю, вона повинна із сільською радою, з громадою підписати інвестиційну угоду, отримати дозвіл громади. О, цього не було. Да, і тоді сільський голова, там, наскільки я знаю, чи там не було погодження ні з ким, ні з сільським головою, ні з адміністрацією, нічого. Через то так тоді було рішення. Хоча за то, щоб давати, бо тому що рекультивувати нам землі треба. Земель порушень дуже багато. І на цих 5 гектарах, чи там скільки там ще у Сарненському районі, я б сьогодні дав би можливість бурштину України робити рекультивацію. Тому що все одно рекультивацію треба робити і подивитися, як вона робиться. Якщо вони тільки будуть добувати і не будуть рекультивувати, ми можемо в будь-який момент цей дозвіл забрати. У нас такий був досвід у 2007 році. Ми там в якійсь компанії в Сарненському районі надали дозвіл на голорозвідку. Але буквально пройшло 2 неділі і пішли скарги до мене, що ця компанія замість того, щоб робити геолорозвідку, вона там все огородила і почала продавати, як кажуть, ці білети для помповиків, щоб вони там мили янтар. Ми буквально через півтора, тоді ми на сесії теж часто проходили, через півтора місяця ми забрали цей дозвіл назад. І на цьому все закінчилося. Да, може, вони там трошки помили, там, але ж ми дали і забрали. Є в нас важелі цим управляти. І я б теж на цю п'ятницю дав би можливість цій компанії «Укрбурштин». Я сьогодні зустрічався із представниками компанії, яка буде на Працювати там. І вони сьогодні розказали, що вони там мають робити, як мають робити. Я за те, щоб надати, на 5 гектарах надати, подивитись. Подивитись, як воно буде робитися. Тому що якщо ми не будемо робити рекультивацію, то воно буде ще там сотнями років оце розвалено в тих дірках, угроблена природа. А дати, якщо може, це нормальна порядочна компанія, бурштин державна компанія. Якщо вони будуть працювати, будуть рекультивацію, будуть садити нам ліс. Хай роблять, хай добувають там і потім рекультивують і садять. Якщо не будуть, ми в будь-який час забрали, проголосували, забрали дозвіл і все.
Скажіть, будь ласка, що наразі відбувається на ділянках, на яких давали дозвіл на видобуток редмету або Інклюз 8? Це вже було за цього скликання?
Я знаю, що колись при мені, коли я був перший головою, ми дали дозвіл сонячному ремеслу, і ця компанія і працює офіційно, і все робить, і рекультивацію робить, і все. По предмету я не знаю. Я ж не буду їздити перевіряти, що вони там.
Скарг немає?
Що?
Скарг немає?
Скаже, немає нічого. А друга яка компанія?
Інклюз 8.
Плюс 8, а де вона?
Не пригадую точно, яке район.
Не знаю. Ні, тишина, поки ніхто нічого не говорить. Ну нема проблем. Я про них так чув колись, що така компанія є, а щоб якісь проблеми, то я не чув.
Пане Олександре, на цій сесії буде одне кадрове питання. Воно стосується Великомежиріцької школи-інтернату.
Солончука, да.
Це вже теж втретє, здається, буде прохання, вдруге.
Друге. Так.
Але на попередній сесії голосували двічі за нього.
Да.
Про те, щоб призначити Павла Соломчука, який виграв конкурс.
Так.
Чому обласна рада не голосує за рішення конкурсної комісії?
Ну, це не обласна рада не голосує, це депутати не голосують. Окремі депутати не голосують.
Більшість депутатів.
Да. Більшість депутатів не голосують. Розумієте?
Обласна рада при цьому, як орган депутатський, порушує закон, не голосуючи за рішення конкурсної комісії, на вашу думку?
На мою думку, у нас немає такого закону, що депутати зобов'язані голосувати тільки «да». Депутат може голосувати так, ні і утримався.
Цього разу, на вашу думку, проголосують?
Не знаю.
Ви є членом фракції БПП. От не є членом?
Ні. Звісно, голова обласної ради позафракційна.
Ну, гаразд, ви були членом фракції БПП, і все одно ви від БПП обрані головою обласної ради, і Блок Петра Порошенка фракція не підтримувала Павла Соломчука. А які причини?
Голову фракції питайте. Я вже тоді не був членом фракції, коли.
Ви особисто голосували?
Не пам'ятаю.
А ви підтримуєте чи не підтримуєте? Будете голосувати цієї п'ятниці?
Ну, я за те, щоб підтримувати рішення комісії. Людей обрали, люди приїжджали, рішали. Ну, значить, там якась була проблема, я пам'ятаю, із місцевими керівництвом, там, що то в них там якісь були проблеми, вони попросили там почекати, там, може, якусь третю кандидатуру дадуть. Там мало йти дві кандидатури, одна відказалась, Соломчук прийшов, потім там вони попросили. Ну, це там на місцях там були проблеми. Не так, як у нас, як на місцях в Корецькому районі.
І на цій сесії знову будуть обирати членів до комісії, яка обирає керівників медичних закладів. Якщо порівняти з минулим роком, коли був ажіотаж навколо цієї комісії, зараз це все тихо, одні ж ті ж самі члени. Це тому, що закінчилися медичні заклади, в яких потрібно призначати керівників, і нема зацікавлення.
Ні, просто там через рік треба міняти. І все. Значить, якщо немає ажіотажу, значить все нормально. Комісія працювала нормально. Що у нас керівників, скільки нам призначили? 5 ми призначили чи 6? А у нас скільки закладів?
Ну, можливо, так звані жирні закінчилися.
Ну, як же ні? На що ви намікаєте?
Натякаю на найбільш ажіотажні, на найбільші заклади. Оці рішення, вони були політичними чи все-таки відкрито конкурсна комісія працювала?
Ну, я ж, ну, та то все ж відкрито було, все ж вибиралось, голосувалося. Я навіть, от, запитай мене, які там прізвища, я навіть їх не знаю, тих прізвищ, в тих комісіях. Я навіть погано знаю, хто від обласної ради. Ну, для мене це все одно є комісія, засідає, не засідає. Проголосували, проголосували. Я колись, коли був перший раз головою, без всяких комісій, ми голосували, і в нас все проходило отак, як часи. Розумієте, всі ці самі заклади. Я пам'ятаю, Семанів був тоді, Максим'як був, голосував, всі лікарні, і тоді Шустик був. Воно все проходило без всяких проблем. І сьогодні комісія, ну, вони зрозуміли, що все одно ті люди, які вони є, коли вже п'ятий раз, чи третій раз, чи четвертий раз декого назначаємо, вони на місці, значить вони працюють, це нормально. Нових ніхто не пройшов, ніхто не прийшов.
А конкурси, які були, вони все-таки, вважаєте, ви були відкритими?
Ну, відкритими, то всі ж бачили в прямому ефірі.
Пане Олександре, президія зняла з цього розкладу сесії питання щодо створення пластового вишкільного центру в Рівненському районі.
Да. Да.
Ви будете підтримувати його створення, чи це на часі?
Ні, ми будемо підтримувати. Там просто це воно не підготовлено, там є проблеми, зараз ми повинні там все допрацювати, і ми будемо, тому що ми були з прем'єр-міністром в Шпані. Да. Це дуже, ми там спілкувалися з пластунами, це дуже нормально, це дуже патріотична організація. Вони виховують наше майбутнє покоління, вони виховують його правильно, щоб вони любили свою батьківщину, свою землю. І це ми будемо підтримувати, і ми все зробимо для того, щоб вона все-таки була, і ми будемо знаходити фінанси, щоб все-таки підтримувати цей рух пластовий.
Але це додаткове навантаження на обласний бюджет.
Так, все.
Потягне?
Так що ж, будемо шукати. Будемо надіятися, що таки Виберемо президента, економіка буде працювати ще краще, податки будуть ще більше. Я вже там говорив з головою фіскальної служби, вже в нас навіть за січень є перевиконання. Так що все нормально. Будемо знаходити ресурси. Там великих ресурсів не треба.
А ви вже головою рік, тобто ви ознайомлені з роботою всіх комунальних закладів, підприємств. Є такі, які, на вашу думку, потрібно закривати, тому що вони неефективні?
Ну, закривати це легше всього. Куди людей дівати? <laughs> Розумієте? Ну, як неефективні? Це сказати, деякі неефективні, значить обідати людей, хто там працює, чи керівників туди. Я сьогоднішній день, ну, нема в мене таких проблем підприємств. Да. Всі якось працюють, виживають.
А якщо говорити, от, власне, про підприємства комунальні, яка їхня рентабельність має бути, на вашу думку, річна?
Да. Це про комерційні?
Комунальні підприємства, які...
Ну, про комерційні?
Так.
Комунальні комерційні підприємства.
Угу.
Та рентабельність, ви знаєте, ну, рентабельність можна говорити по-різному. Саме головне, щоб вони самі себе утримували. Це саме головне. Щоб ми не доплачували їм нічого. От сьогодні там нас попросили познімати податки, частину податків. То я їм зразу сказав, оце ми знімаємо частину податків, ну щоб не просили нас на капітальні ремонти, щоб не просили нас за закупку якісь там інвентаря і ще що. Хай вони, якщо знімаємо їм податки, щоб хай вони працюють ще краще, щоб цих податків було ще більше. Вони будуть не доплачувати бюджет, будуть брати собі на розвиток і будуть самі за свої фінанси все це робити. Тому що рентабельність у всьому світі, там, не знаю, підприємства там, від 3 до 12%, розумієте? Це тільки ми можемо говорити там про рентабельність 100-200%, це колись, коли почалося тільки на наш такий незалежний комерційний рух. О. А саме головне, щоб вони самі себе утримали, щоб ми не доплачували з бюджету. Так як сьогодні у нас є Рівненський аеропорт міжнародний.
Комунальна комісія на минулому тижні рекомендувала підприємствам, крім аеропорту і водоканалу, який залежить від тарифів, встановлених в Києві, щоб в них цього року рентабельність була не менше 3%, інакше обласна рада, як вони сказали, буде розглядати доцільність їхнього подальшого функціонування. Ви згідні з таким рішенням економічної комісії?
Це хто таке сказав?
Економічна комісія.
Що проголосував?
Так.
Ну хорошо, хай дають рекомендації.
А ви будете підтримувати чи ви не будете підтримувати? Тобто, я так розумію, ви за збереження все-таки всіх закладів, які...
Я за збереження. Ну що, ну як ми можемо закрити підприємство, яке сьогодні саме себе утримує, але воно дало 1% рентабельності. Ну чого його закривати?
Ну, депутати казали, що вигідніше здати їхнє майно в оренду і отримати надходження до бюджету.
Щоб здати в оренду, треба, щоб хтось його взяв в оренду. Ми зараз побачимо, будемо здавати концесію аеропорту.
А, до речі, от щодо оренди, також тривала дискусія щодо того, чи потрібно надавати майно обласної ради за 1 гривню. От щодо ЦНАПу.
Ну це ж ми все ж даємо бюджетним організаціям і цим громадським організаціям. Ми ж не даємо комерційним організаціям за 1 гривню, ви всі це знаєте.
Наприклад, була дискусія щодо ЦНАПу, який заробляє.
Ну, та ні, я за то. Да. Да. Що?
Щодо центру надання адміністративних послуг, він все-таки заробляє це підприємство міської ради і теж пропонували, щоб з нього брати орендну плату.
Ну це все одно ж комунальне підприємство, яке дає послуги для населення, і воно там, я не знаю, чи воно рентабельне, чи не рентабельне. Я так чув, що воно там більше тратить, чим заробляє на утримання цього людей.
Що буде з діагностичним центром? От як ви бачите його подальший розвиток і діяльність?
Ну, він же там попадає в нас під програму комерціалізації. Підійде термін, ми побачимо, як вони будуть самі заробляти, самі робити. Ну, розумієте, у нас все-таки медицина сьогодні державна. І сьогодні комунальне підприємство ми постараємося там трошки комерціалізувати, 50 на 50. Побачимо, може все-таки так буде, що вони зможуть все-таки заробляти кошти, хоч які можуть хоч витрачати на себе. Розумієте? Ну, подивимося, як воно буде. Бо тому що все-таки є ж комерційні в нас медичні заклади, які живуть і прекрасно живуть, і заробляють, і все, чому не може комунальний заклад це зробити? Може, я думаю, побачу, як воно буде. Це час покаже. У нас сьогодні вже перший заклад ми переводимо, це тубдиспансер. Да. Побачимо, як вони там будуть працювати.
Пане Олександре, сьогодні президія, і ви, зокрема, не підтримали винесення на цю сесію звернення до парламенту, аби парламент проголосував законопроект, який стосується розмитнення автомобілів.
Давайте ще будемо керувати парламентом. Розумієте? Ну де обласна рада, де депутати обласної ради, де депутати парламенту? Ну, то я навіть більше впевнений, я був народним депутатом, що там ніхто навіть читати не буде цього звернення.
Але це ж не єдине звернення. В обласної ради на порядку денному ще щонайменше 3 звернення до центральних органів влади.
Ні, то коли ми там звернення робимо на призначення, то на присвоєння там грамоти Верховної Ради.
Ні, це не стосується грамот, це стосується, наприклад, от сьогодні ж внесли в порядок денний щодо реєстрації релігійних громад Православної церкви України або щодо компенсації ризиків.
Ну, а що? То ми це звернення робимо до Верховної Ради, щоб вони вплинули на Кабінет міністрів по реєстрації. Да? А тут ми їх звернення робимо, щоб вони проголосували за закон. Ну як ми можемо сказати депутатам, що вони проголосували за той, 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 той закон?
Але подібні звернення теж були раніше.
Ну, та це звернення, це ж не закон, депутат. Ми звернення.
Так.
Це звернення для того, щоб вони вплинули на Кабмін. А тут, щоб вони, іменно закон, хтось подав закон, і ми звертаємося завтра, щоб цей закон вони проголосували. Це дві великі різниці. Це як будто ми заставляємо депутатів іменно цей закон, який хтось подав, проголосувати. Це ми як будто лобіруємо, хтось може подати будь-який закон, отримати за це кошти, дати кошти ще там пороздавати депутатам, і щоб депутати всіх обласних рад зробили звернення, щоб заставити депутатів Верховної Ради, щоб вони за цей закон проголосували. Ну це ж лобі, це чисте лобі.
Але це не в перший раз таке лобі.
По закону, по комерційному.
По законах.
У нас ніколи не було. Це комерційний якраз закон.
От, власне, яке ваше ставлення до розмитнення?
Да.
Пільгового, не пільгового, до євроблях?
Моє ставлення, що всі розмитнювали згідно чинного законодавства. Тому що одні люди купляють, розмитнюють повністю, платять за все, а інші люди собі приїхали, завезли і дайте нам безплатно. Ну чому ви, якщо купляєте машину, платите податки, а хтось інший купляє машину і не хоче платити податки? Це що, правильно? Неправильно. Або давайте всім пільгове, або всім по повній.
А той пільговий період, який був 3 місяці, він, на вашу думку, був корисний чи ні?
Корисне? Корисне.
Тоді, можливо, його продовжити?
Ні, треба зупинити це все. Це вже просто воно було, вже ми просто не могли вийти з цієї ситуації. Тому що завезено було дуже багато машин. Ми не могли вийти. І треба було всяк вийти, зробили пільгове, щоб розтаможили і мільярди отримали. І треба, я ж говорю, або давайте всім пільгове, або всім по повній. Ну не може бути, одна людина платить по повній, а друга людина пільгове. Ну я розумію, пільгове там інваліди, коли там дають там. Ну, там є в нас в законодавстві, кому можна там. Ну коли люди, гонщики ганяють собі машини, потім заробляють на цьому кошти і по пільговому їм платити треба. Це люди бізнес, розумієте? Вони собі роблять бізнес.
Пане Олександре, зараз передвиборча кампанія і на Рівненщину приїздить дуже багато кандидатів в президенти.
Да.
Якщо керівники комунальних закладів обласної ради змушують своїх працівників або наполегливо просять їх піти на зустріч з кандидатом, вони порушують щось?
Звісно, можна.
Можна скаржитися до вас таким працівникам?
Звісно, можна.
Ви будете звільняти керівників таких?
Я просто нікому не забороняю приймати.
Любого кандидата в себе, тому що у нас демократія. Ну, я проти того, щоб примушували людей кудись ходити до когось.
Що в такому випадку ви будете робити, якщо прийдуть скарги?
Прийду, скажу, будемо розбиратися.
Керівники понесуть якусь відповідальність?
Звісно.
Яку?
Яку? Фінансову. Вони кожен місяць пишуть собі прохання зробити їм, надати їм премію преміальну. Саме краща відповідальність – це фінансова.
І оскільки ми заговорили вже про вибори, після президентських виборів, коли вони відбудуться, можливі зміни в обласній раді і знову, можливо, її буде штормити, чи ні?
В житті все можливо. Ну, я знаю, що я коли був перший раз головою обласної ради, були вибори президента, і став президентом Янукович у 2010 році. Я ще цілий рік працював, почти цілий рік працював головою обласної ради далі від БЮТа, і ніхто обласну раду не штурмив. Я надіюсь, що штурмити не буде далі.
Дякую, пане Олександре. Нагадаємо, що у нас сьогодні була розмова з головою Рівненської обласної ради Олександром Данильчуком. До зустрічі.
Прошу, до побачення.